Про виконання міського бюджету за 2015 рік. Доповідає Заєць Нелі Дмитрівна, провідний спеціаліст економічного відділу бухгалтерського обліку та звітності виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
За 2015 рік по доходах міським бюджетом отримано всього 21 мільйон 680 тисяч гривень. В тому числі по загальному фонду отримано 19 мільйонів 36 тисяч гривень, по спеціальному 2 мільйони 644 тисячі гривень. Здійснено видатки всього на суму 26 мільйонів 678 тисяч, в тому числі по загальному фонду 15 мільйонів 656 тисяч, по спеціальному 11 мільйонів 22 тисячі гривень. Понад план отримано доходи: податкові надходження 952 тисячі гривень, акцизний податок 502 тисячі, податок на нерухоме майно 8 тисяч, земельний 141 тисяча, орендна плата з юридичних осіб 249 тисяч, орендна плата з фізичних 37 тисяч, екологічний 2 тисячі, єдиний 55 тисяч і інші надходження 52 тисячі. Трансферти по загальному фонду передбачені були в розмірі 11 мільйонів 402 тисячі. Це кошти для утримання комунальних дошкільних навчальних закладів. Використано 11 мільйонів 391 тисяча. Залишок невикористаної неосвоєної суми 11 тисяч гривень, тобто 1%. По спеціальному фонду бюджетів при плані доходів у сумі 2 мільйони 602 тисячі фактично надійшло 2 мільйони 644 тисячі, тобто більше плану на 42 тисячі. Трансферти по спеціальному фонду – це інша субвенція на капітальні ремонти по дитячих садках. Трансферти були передбачені в розмірі 1 мільйон 353 тисячі гривень. Використано 1 мільйон 100 тисяч гривень. З них 157 тисяч на погашення кредиторської заборгованості по капітальних ремонтах в дитячих садках за 2014 рік. І решта коштів 943 тисячі – це капітальний ремонт було проведено протягом 2015 року. Понад план отримано доходи спеціального фонду, податкові надходження 400 гривень, Податок з власників наземних транспортних засобів 2 тисячі гривень. <clears throat> Інші збори 0,5 тисяч гривень. Отримано по спеціальному фонду батьківську плату за 2015 рік всього в розмірі 896 тисяч гривень. Видатки по загальному фонду взагалі 15 мільйонів 656 тисяч гривень. З них на дитячі садки 10 мільйонів <clears throat> 345 тисяч гривень. Це склало 66% від бюджету міської ради. Органи місцевого самоврядування 1 мільйон 590 тисяч гривень, 10%. На благоустрій спрямовано 886 тисяч гривень, 6%. Погашена кредиторська за 2014 рік підвіз учнів до школи. Інші видатки на соцзахист населення, це в рамках програм учасникам антитерористичної операції і малозабезпеченим 115 тисяч гривень. Спрямовано на житлово-експлуатаційне господарство 350 тисяч гривень. Видатки на ремонт та утримання доріг 859 тисяч гривень. Інші видатки 137 тисяч гривень. Також у 2015 році була отримана субвенція на проведення виборів, вона становила 99 тисяч гривень. І також субвенція на погашення заборгованості в різниці тарифах. Вона становила повністю, вона використана 947 тисяч гривень. По дитячих садках заробітна плата з нарахуваннями за минулий рік становила 6 мільйонів 663 тисячі гривень. На енергоносії по дитячих садках спрямовано 2 мільйона 326 тисяч гривень. І це разом становить 57% нашого бюджету. Видатки по спеціальному фонду за минулий рік склали 11 мільйонів 22 тисячі гривень. З них на дошкільні навчальні заклади 2 мільйони 192 тисячі, це 20% бюджету. Капремонт житлового фонду 3 мільйони 819 тисяч гривень, це 35% бюджету. На благоустрій міста спрямовано 2 мільйони 85 тисяч гривень, 19% бюджету. Капітальні вкладення 1 мільйон 90 тисяч, 10%. Капітальний ремонт доріг 648 тисяч. Інша субвенція, ну, я вже сказала, це по дитячих садках. 157 погашення кредиторської, 943 тисячі це капітальні ремонти. Охорона та раціональне використання природних ресурсів 61 тисяча гривень. Інші видатки – це було придбано комп'ютер на виконання міської програми підтримки спеціалізованої рятувальної служби 8 тисяч. І по спеціальному фонду на органи місцевого самоврядування використано 23 тисячі, а саме придбано світлову конструкцію, яку ви бачите на фасаді нашої будівлі, 15 тисяч, і проведено капітальний ремонт будівлі в розмірі 8 тисяч гривень.
Так ми спрацювали в минулому році, що на 1 січня цього року по загальному і спеціальному фонду кредиторської заборгованості немає.
Дякую. Доповідь закінчена. Шановні, які питання будуть відносно звіту за 15 рік, будь ласка.
Депутат Борщук. Що залишок на цей загальний?
А, залишок, він не був проговорений, але зараз я вам скажу, це в рішенні про внесення змін до цього бюджету, тут описуються залишки, бо ми їх розподіляємо. Залишок по спеціальному фонду у нас становить, зараз, секунду, 973 тисячі з хвостом. 973 591, це по спеціальному фонду і по загальному фонду у нас, сейчас, одну секунду, это с другого рішення, поэтому мне надо сейчас, так.
Неля Дмитрівна, ви озвучите в наступному питанні цю цифру?
Да.
Дозволите в наступному питанні, щоб вона не шукала?
Ага. Я уже нашла. Значит, по загальному фонду 3 миллиона 713 тысяч, это загальный фонд. Вот, но мы же минусуем 10 тысяч на оборотку. И специально я вам сказала 970, ну, округлим, 974 тысячи. Это залишки входные.
Дякую. Питання, шановні. Будь ласка.
Депутат Никитенко. Скажіть, там зарплату детским садикам ви назвали от гашено 6 мільйонів з чим-то. Ми що, її влажуємо заробітну плату детского садика у фонд, в бюджет?
Бюджет? Да.
Да. Так ви,
Ну а откуда же она берется?
Обов'язково.
наскільки я знаю, казали, що він іде з Києва на район, з району на нас, цей район влажує, і ми влажуємо, так?
Да, воно проходить через бюджет і району в обов'язковому порядку, і через наш бюджет. Ми як артерія, я говорила, яка пропускає ці кошти, на відміну від позаминулого року.
Ага.
Позаминулому році до міської ради йшло із значить, податку на заробітну плату, з податку на заробітну плату з фізичних осіб, цей доход поступав до міського бюджету. Ми з цього доходу платили заробітну плату. Якщо в нас не вистачало з цього, ми тоді з якихось інших доходів, але додавали, обов'язково оплата була повна дитячим дошкільним закладам. Зараз цей доходний податок у нас забрали. Взагалі він не поступає до міського бюджету. Зараз поступає тільки ця субвенція з державного через районний бюджет, але ми обов'язково повинні провести її, бо ці гроші проходять через казну, через наш бюджет.
Включити. Цікаво, добре.
Да. Почули цифру, да, скільки в нас коштують наші діти.
Так, будь ласка, ще питання відносно виконання бюджету 2015 року. Немає. Хто бажає виступити? Немає бажаючих. Перед вами проект рішення, чи є необхідність його зачитувати?
Немає.
Немає. Зауважень від постійних комісій при розгляді даного питання не було. Пропонується проект рішення проголосувати в цілому. Не заперечуєте? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення в цілому, прошу голосувати. Прошу опустити руки. Проти. Утримався. Прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 24.12.15 року номер 12 про міський бюджет на 2016 рік. Доповідач Заєць Неля Дмитрівна, будь ласка.
Угу. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування і статтями 78 і 77 Бюджетного кодексу, пропонується внести зміни до рішення про міський бюджет на 2016 рік. А по-простому кажучи, розподілити залишки коштів, які утворені, і завжди таке буває, на початок року. По загальному фонду залишок коштів на рахунку становить 3 мільйони 712 тисяч 684 гривни. І по спеціальному фонду по бюджету розвитку 973 тисячі 591 гривня. Внаслідок розподілу вільного залишку коштів визначити, внести зміни до пунктів 1, 2, 4, 7 рішення міської ради про міський бюджет на 2016 рік, виклавши їх у такій редакції. Визначити на 2016 рік доходи міського бюджету у сумі 19 мільйонів 777 тисяч 279 гривень, в тому числі по загальному фонду 18 мільйонів 18 тисяч 598 гривень, по спеціальному 1 мільйон 758 тисяч 681 гривня, в тому числі по бюджету розвитку 226 тисяч 60 гривень. Видатки міського бюджету в сумі 24 мільйони 463 тисячі 554 гривні, в тому числі загальний фонд 16 мільйонів 636 тисяч 294 гривні, по спеціальному фонду 8 мільйонів 827 тисяч 260 гривень. Профіцит загального фонду міського бюджету у сумі 2 мільйони 382 тисячі 304 гривні. Профіцит – це коли видатки менше доходів. Різниця спрямовується до бюджету розвитку на капітальні вкладення. Дефіцит спеціального фонду визначити у сумі 7 мільйонів 68 тисяч 579 гривень. Покриття дефіциту визначити за рахунок надходження коштів із загального фонду до бюджету розвитку 6 мільйонів 94 тисячі 988 гривень. Залучення залишку бюджетних коштів спеціального фонду станом на 1 січня у сумі 973 тисячі 591 гривня.
Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами, в тому числі по загальному фонду 16 мільйонів 636 тисяч 294 гривні і спеціальному 8 мільйонів 827 тисяч 260 гривень. Затвердити на 16 рік перелік об'єктів, фінансування яких буде здійснюватися за рахунок бюджету розвитку згідно з додатком 6. Затвердити в складі видатків міського бюджету на реалізацію місцевих програм у сумі 20 мільйонів 171 тисяча 118 гривень згідно з додатком 7 до цього рішення. Ну і тепер це більш подробніше. Значить, за рахунок по загальному фонду, за рахунок розподілу вільного залишку коштів, асигнування по загальному фонду збільшується на 1 мільйон 261 тисячу. Решта коштів, як я вже зазначила, на рахунку вона переноситься на спеціальний фонд для здійснення капітальних видатків. Пропонується відповідно вимог постанови Кабінету міністрів номер 1013 від 9.12.2015 про упорядкування структури заробітної плати, особливості проведення індексації та внесення змін до деяких нормативних актів. Ця постанова вносить зміни в нарахуванні оплати праці, не нараховується індексація, але рівень зарплати без індексації він повинен становити таким, яким би він був у грудні з індексацією. Внаслідок зазначеного ми повинні збільшити асигнування на органи місцевого самоврядування на заробітну плату на рік. По першій статті це заробітна плата 130 тисяч і нарахування 28 тисяч 600 гривень. Предмети, матеріали обладнання 6 тисяч. Оплата послуг 100 тисяч, сюди входить це обов'язкові платежі 35 тисяч для сплати земельного податку і 70 тисяч на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. На водопостачання 375 гривень, інші поточні видатки 105 тисяч, на видатки на соцзахист населення 156 тисяч, в тому числі 5 тисяч – це в рамках програми про соціальну допомогу громадянам міста на поховання померлих одиноких громадян, осіб без певного проживання, громадян, від поховання яких відмовилися рідні, померлих невпізнаних. І 151 тисяча, тут дві програми себе проявляють. Це програма про соцдопомогу громадянам міста, це грошова допомога в розмірі 145 тисяч, і програма також тут виплата «Діти України» в розмірі 6220 гривень. Далі, фінансова підтримка громадських організацій 9 тисяч гривень. На благоустрій по загальному фонду Це в рамках програми організації та проведення оплачуваних громадських робіт на оплату праці 33 тисячі і нарахування на цю оплату праці 5 тисяч 344 гривні. Інші поточні видатки – це для сплати екологічного податку 40 тисяч. По загальному фонду поточний ремонт доріг збільшення на 585 тисяч гривень. В рамках програми забезпечення цивільного захисту населення пропонується виділити асигнування на виконання цієї програми 20 тисяч гривень. Інші видатки на соцзахист населення. А, це в рамках програм, це далі будуть розшифровуватися програми, всього 43 тисячі. 43 тисячі – це День перемоги 10 тисяч, програма відзначення державних та професійних свят 10 тисяч, програма міста Вільнянськ, член Асоціації міст України, це внесок 4750 гривень, програма створення і використання матеріального резерву 18 тисяч. Далі, за рахунок розподілу залишків коштів спеціального фонду в розмірі 973 тисячі 591 гривня і перенесення коштів із загального фонду бюджету до спеціального фонду в розмірі 2 мільйони 451 тисяча 302 гривні. Пропонується збільшити видатки спеціального фонду міського бюджету на 3 мільйони 424 тисячі 893 гривні, в тому числі на проведення капітальних ремонтів у дитячих садках 200 тисяч гривень, в тому числі 100 тисяч на капітальний ремонт системи опалення 6-го дитячого садка і 100 тисяч на капітальний ремонт мереж електропостачання в 3-му дитячому садку, 50 тисяч на придбання витяжки на харчоблок по 5-му дитячому садку, капітальний ремонт житлового фонду 1 мільйон 90 тисяч 939 гривень. Благоустрій, капітальні вкладення 1 мільйон 702 тисячі 800 гривень. Розробка схем та проєктних рішень. Тут мається на увазі проведення зонінгу. В договорі написано так: актуалізація генерального плану міста Вільнянська та виконання плану зонування території міста Вільнянська 200 тисяч. Оплата за експертну оцінку землі 5 тисяч. Це у нас за минулі роки земля продана, ну ми ще були боржниками, ми повинні були сплатити за експертну оцінку землі. Далі по спеціальному фонду видатки на проведення капітального ремонту доріг 126 тисяч 254 гривні. І від дитячих садків надійшли листи з проханнями Упорядкувати їх асигнування. Ми, коли планували видатки по дитячим садкам по заробітній платі, а рішення у нас було, я нагадаю, 24 грудня, на той момент нарахування на заробітну плату становили 36,3%. З 1 січня внесено зміни, і друга стаття, як ми її називаємо нарахування, вона становить не 36,3, а 22%. Тобто вивільнилися асигнування, а ми при плануванні, у нас, як завжди, не вистачало асигнувань, і ми на оплату праці педагогічним працівникам дитячих дошкільних закладів, там є така надбавка за престижність, вона в розмірі до 20%. Ну, оскільки не вистачало, то ми запланували тільки 1% для того, щоб її взагалі не загубити, щоб її зберегти. Наразі є можливість збільшити. І я спілкувалася з фахівцями фінансового управління як на рівні районного бюджету. На рівні районного бюджету усі педагоги, це педагоги шкіл і дошкільних груп при школах, при гімназіях, вони отримують цю надбавку. Тому було прийнято рішення і нашим дитячим садкам восстановити оцей відсоток. Тобто по нарахуваннях вивільняється асигнування в розмірі 645 тисяч гривень. І за ініціативою дитячих садків збільшується з 645 тисяч 443 спрямовується на восстановление этой надбавки за престижність. Потім у нас дитячі садки, коли ввійшли у цей рік, у них не було взагалі заплановано асигнувань на придбання стиральные порошки, мыло и все прочее. Поэтому 101 тисяча за рахунок економії по нарахуванням спрямовується на предмети, матеріали. На продукти харчування для харчування дітей 10 тисяч, добавив третій садик. На оплату послуг 14 тисяч, це поточний ремонт автомобіля, дератизація і інші послуги. Оплата теплопостачання збільшена на 58 тисяч гривень і електроенергію 17 тисяч гривень. І 700 гривень – це по третьому садику, це навчання по технічній безпеці, пожежній безпеці. Все, дякую.